Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні хочу вас познайомити з таким космічним явищем, яке називається Парад планет. Парад планет відбувається в житті Всесвіту один раз на декілька десятків років. Це коли всі планети Сонячної системи шикуються на своїх орбітах і їх можна з'єднати умовною прямою лінією. Почнемо з Сонця. Сонце – це зірка, що є джерелом світла, тепла і життя на Землі. Сонце є центром сонячної системи, навколо якого рухаються всі небесні тіла. Маса Сонця у 333 рази більше за масу Землі. На поверхні Сонця температура сягає 6000 градусів. Відстань Сонця до Землі 150 мільярдів кілометрів. Людям Землі Сонце здається невеликою кулькою на небосхилі, але ж порівняно з Землею воно у 109 разів більше. А ось я бачу і першу планету. Це Меркурій, найменша планета Сонячної системи. Орбіта Меркурія розташована найближче до Сонця, тому там вдень дуже спекотно, температура сягає до 400 градусів. З наступанням ночі спеку змінює мороз. На цій планеті немає води і ніколи не йде сніг. Друга планета Сонячної системи – це Венера. Цю планету видно з Землі неозброєним оком, тому що вона сяє яскравіше за зорі. Поверхня Венери – це рівнини, гірські райони і навіть вулкан завдовжки 12 кілометрів. Третя планета Сонячної системи – це Земля. У Всесвіті Земля найпривабливіша. Її називають блакитною планетою. На Землі є повітряна оболонка – це атмосфера, а більше 70% поверхні займає вода. Температура помірна. Все це створило сприятливі умови для життя.
На жаль, це єдина планета, на якій є життя. Четверта планета Сонячної системи – це планета Марс. Вчені припускають, що раніше на Марсі було життя, адже тут є волога. Цю планету називають червоною планетою, тому що ґрунт там червоного кольору. Ця планета удвічі менше за Землю. А ось і п'ята планета Сонячної системи. Це найбільша планета, діти, це Юпітер. Вона знаходиться дуже далеко від Сонця, тому там температура досягає до мінус 130 градусів. Юпітер має 16 супутників. А ось і планета Сатурн. Сатурн більше за Землю в 10 разів. Ця планета оточена яскравими кільцями, що утворилися з твердих уламків різних розмірів, вкритих кригою та снігом. Ці кільця величезні, до десятків тисяч кілометрів. Температура на Сатурні доходить до мінус 190 градусів. Це дуже холодна планета. Ще одна планета Сонячної системи – це планета Уран. Уран має загальну систему, що складається з 13 чітко визначених кілець. Якщо ми будемо спостерігати за цією планетою за допомогою телескопа, ми можемо побачити, що це маленькі частинки, які плавають навколо планети. А ось я бачу і восьму планету – це Нептун. Це восьма планета за віддаленістю від Сонця, четверта за розміром і третя за масою. Це планета, яка належить до планет гігантів. Цю планету неможливо виявити без допомоги спеціального обладнання та телескопів. Всі планети встали в ряд, починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає вас, а чотири – красень Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет.
Ось, діти, і закінчую я розповідь свою про космічне явище, яке називається Парад планет. До зустрічі!